Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в славному рідному місті Суми. Сьогодні тема відео, яке насіння я обрала для посіву розсади томатів у цьому сезоні. Чому я його обрала, яке перейшло, гарно себе показавши у тих сезонах, яке я купила новеньке. Я хочу вам показати, може, комусь сподобається якийсь із сортів, що я вам буду розповідати, і теж його посіє. У мене зазвичай дуже гарні врожаї помідорів, і тоді, коли були великі площі під посадку, і зараз, коли є тільки 1,5 сотки. Тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому сподобається, ставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтеся. Отже, починаємо. Друзі, хочу я почати з низьких сортів томатів, як я їх називаю, посадив і забув. Ці сорти можна залишати навіть на 2 тижні і не турбуватися, вони все одно дадуть гарний врожай. Їх не обов'язково формувати і підв'язувати. Почну я оце з томата Казка. Надранній сорт, низький, потужний, червоний, плоди масою приблизно 120-160 грамів. Далі, Загадка рожева. Це ранній сорт, висота приблизно 50 см. На ньому практично не утворюються пасинки. Плоди масою 80-100 грамів. Санька рожевий, низькорослий, приблизно 40 см, плоди округлі, маса 80-100 грамів, м'ясистий, не розтріскується при консервуванні. Також Санька червоний, ось насіння таке, він так зріє швидко, дружньо. Далі, класика томатна, Волгоградський 323, Волгоградський 595. Друзі, навіть коли ніякий сорт не дасть врожаю, то ці помідори вам обов'язково дадуть врожай. Він перевірений часом, надійний, невибагливий сорт зі старомодним трішки томатним смаком і ароматом. Висотою приблизно 30 см, з міцним стеблом, маса плодів 80-100 грамів. Універсальні у використанні. Я вам раджу обов'язково декілька кущів посадити, ви побачите, які це гарні томати. Далі, Інтрига. Це дуже ранньостиглий, високоврожайний сорт для відкритого ґрунту, висотою 40-60 см.
Маса плода приблизно 100-150 грамів, дуже жаростійкий, дружнє дозрівання, відмінні смакові якості, стійкий до хвороб. Далі Бобкат F1 – це гібрид голландської селекції, середньоранній, низькорослий, плід масою 200-250 грамів, універсального призначення. Далі Айсан F1. Це середньоранній низький гібрид насиченого помаранчевого кольору. Це японська селекція, такий він щільний, вага 220-250 грамів. Іноді доходять такі плоди і до 400 грамів, має дружнє дозрівання. Далі, друзі, монгольський карлик. Це ранній помідор висотою 15-20 см, дуже високоврожайний. Один кущ може віддати до 10 кг помідорів масою приблизно 200 грамів. Смак солодкий, соковитий, червоного кольору. У нього таке стебло з короткими пасинками, якби лягає до землі. На цих пасинках оце в'яжуться нові плоди. Тому, у кого достатні площі на посадку, під посадку томатів, обов'язково посадіть декілька кущиків цього монгольського карлика. Коли у нас були великі площі городу, то ми садили такий сорт, це дуже гарний, вам сподобається. Спробуйте його. Далі ента полосатий, це низькорослий, середньостиглий, висотою до 50 см томат. Плоди спочатку синього кольору, дуже красиві, маса приблизно десь 80-100 грамів. А коли визрівають, то колір починає мінятись. Спочатку фіолетовий з рожевим, а потім, коли зовсім стиглі, то буде він яскраво червоний з чорними смужками. Дуже смачний, солодкий, такий насичений. Далі хурма червона. Є ще хурма помаранчева, але помаранчева я ще не придбала. Червона хурма – це середньостиглий урожайний сорт, довго родить, низький, до 70 см, маса приблизно 250-300 грамів. Дуже добрий смак, сочні, запашні, гарно для салатів. І такий томат, як Ріо Гранде. Це середньостиглий висотою 50-70 см, не вимагає складного догляду, плоди масою приблизно 100-150 грамів. Колір яскраво червоний, м'якоть щільна, м'ясиста, смак солодкий з легкою кислинкою. Гарний для соусів, і для паст, для соку і для свіжого вживання. Також ще висока стійкість до хвороб. Друзі, це сьогодні я вам розповіла про низькі сорти томатів. Наступного разу я вам розповім про високі високорослі сорти і крупноплодні сорти. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайку. Бажаю вам всім гарного здоров'я і мирного неба. До побачення!